Що ти, Ліска? Алло. Прийшла на ТаранчЮк? Муртура нема. Тут ще є у нас один друг. Звати його Муртур. Що ти боєць, не боєць? Оцак Шелудько каже, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З нами, з вами знову я, Сергій Шелудько, і Калянчик. Ще поки не знаю хто, просто для мене просто Калян. Тобто юний, молодий, колій, посовітував мій товариш Сергій Миколайович із Недри. Каже, отакий хлопчина, каже, там підкоригуєш, і якщо все буде добре, буде різати. Йому копійка лишня не буде, щось научиться може нового. Та й люди побачать, може когось знайомих хтось побачить, да? Теж донецький, але з чотирнадцятого року вже живе в наших краях, знаю його батька, знаю велику їхню родину. Ну, не так, що там доцільно, ну, але привіз ось. І в нас, та не стісняйся, все нормально. Такий юний, з такими мені проще, коли молоді хлопці, і вони сприймають, знаєте, деякі поради, коли ти говориш як батьківські. Ну, коли там хочеш під себе підкоригувати, тому що вже старі воїни, які приходять різати свиней, з ними важче, тому що ти говориш, я хочу трошки не так, а вони мені говорять, чуєш, бери да й сам ріж. Ну, прийде час, будемо різати. Саме цікаве те, що сьогодні е, новий колій і новий забій. І він, він перше, перший раз в житті використовував цю штуку, а я йому перший раз в житті її давав. Так що дякую хлопцям з Данії, що нам подарували пістолет для забою. От, можеш продемонструвати, показати, що воно таке. От. Тобто ми навіть не, ну, включили там на три секунди і зазняли цей ну, не то, що процес, подивилися, як це робиться, вивели свиню, і Калюха зразу бахнув голову. Зараз я переведу на задню камеру. О, отакий піндик, дивіться, друзі. О, ну ми його розрядили, він тут розкручується, сюди вставляється перепатрон. О. Ой, та не нервуйся, нормально. Ти застрелив свиню з першого. Сюди патрончик вставляється, закручується, зводиться курочок і бабахкається. Ну, може, колись знімемо і зробимо ссылочку в описі, коли будемо валити другого кабана. Тобто з Анатолійовичем щось у нас не зрослося. Ну, а тут вийшло. І зараз ось вже посмалили кабанчика, верніше свинку, взяли таку невеличку свинку. От, і зараз коригуємо з Калюхою, як нам правильно з ним працювати. Тобто зарізали вдвох, задавили чи застрелили, і все вийшло. Зараз перевертаємо на чотири кості і будемо працювати. Тобто посмалили, мішечок спалили, хтось там подумає, знову скаже новенький, що так погано посмалили. О, ми не погано смалимо, ми спалюємо після того мішечок, мішковинку. Це я надивився в Полтавській області. Кстати, Калюха каже, теж смали з мішком вже в піврайона, да? Ну, багато людей смали, да? Але ж ніхто не каже, що це мішок. Ну, його задача яка? Зробить, а люди вже потім реалізовують. Але багато навіть людей, які продають свине, свинину, говорять, що це з мішковини.
Фух, але дев'ятнадцять років, ти знаєш, молодчинка. Так що не буду затримувати вас. ТаранчЮк буде, сковородку знімемо для тих, хто любить на це все діло подивитися. Ліза вже кольку не боїться, все нормально, не боїться, що вона його застрела. Так що, кстати, Калюха, паралізатор є. Якщо тобі треба буде потрібен для роботи, я можу тобі його давати і ти можеш ним працювати. Ми в своєму господарстві не використовуємо е- з регулятором три там позиції і будеш валити собі там із здорових свиней, бо яка свиня, ну яка саму здорову різав триста сімдесят. Красавчик, респект. Все, далі буде, на цьому пауза, їдемо далі. Ну що, друзі, підчеревинка наша на столі. Калюнчик зробив вещі, взяли ми таку свинку сьогодні невеличку, для того, щоб подивитися, як воно і що воно. Хлопчина молодий, далі що там буде, не знаю. Ну, будемо, як там, хто платить, той заказує музику, схоче, значить буде е, працювати. В принципі, все мене задовольняє. На даний момент зараз розрізаємо підчеревинку, нарізаємо заготовочку і вже, так сказати, не сніданок для Лесі Петрівни буде.
Це будеш таранчук жарити?
А, звісно, а вечеря. Традиція, вона і в Африці традиція.
Тільки небагато.
Звісно.
Ну так післязавтра, да.
Так, щоб ти могла наїлася. Як останеться, на кашу буде.
Це я вже на кашу собі нажарила.
Так, отчебучив я вже грудинку, зараз це все діло бігеньке зачищаємо. Опа. Так, цю штучку відрізаємо. Так. І поїхали по старій накатані. Добре, звісно, коли, е, ну як, вже привикаєш, коли колій працює і не треба нічого показувати, де що лежить. Ну, але то таке, це вже не перший раз. І з Анатолійовичем це третій останній. Спеціаліст він, звісно, хороший. Ну, як людина, гамно. Ну, як для мене, звісно. Ну, не будемо, може і я для нього такий самий. Так що на роботі він був у неділю, тобто я прозондірувався, на забої був, але Шелудько так і не подзвонив. Ну, не подзвонив, то й не подзвонив. Так само відбиваємо бочки. Получається таке сальце. Трошки на слідуючий раз ми підкоригуємо по шкірці. От, ну нічого, саме головне чистенько, гарненько і справляється. І зараз нарізаємо підчеревинку, це в нас свинка. Свинка з того виводка, що ми різали. О, сковорідочка на прогріві наша. От. Цю свинку ми зарізали серед неділі, для того, щоб можна було щось відложити на ковбасу зробити, відложити і, можливо, буду їхати до хлопців, щоб було що зробити тушонку. Хоч трохи. Буду їхати до Василя Бурдейного, хто дивиться мій канал. Ми зараз збираємо кошти на автомобіль На сто двадцять четверту вони прикомандіровані, їхній розчот мінометний. І сьогодні отримав я від нього відео, скинув він мені, ну не сьогодні, сьогодні я його подивився. Вночі він мені скидав. Вони знаходяться в Бахмуті. І їхня нива, там вони на ниві їздили. Ну вже назад вона навряд чи виїде. Щеплення немає, та й машина вже не в дугу. Так що працюємо далі. Сьогодні буде співучий стрім. Якщо вийде у нас з дівчатками щось поспіваємо. Хто зможе нам ще долучитися і допомогти в цьому зборі. О, тому що хочеться і купити так само і донкрат, щоб був, і щоб був насос електро, і балонні ключі. От, і якусь каністру масла, якусь каністру тосолу. Ну, по резині, наче на цьому джипі стоїть грязьова резина. О, то я думаю, що на резину вже не треба буде. Хотіли вони, звісно, також пікап, але з пікапом це проблема. Проблем чи пікапа е, треба чекати. Є на даний момент там у хлопців, е, як він називається, Ford Ranger, але він теж полуторка, але в них екіпаж п'ять чоловік, і їм треба бути в екіпіровці, по бистрячку сісти і поїхати. І хороший багажник. От. Ну, я думаю, що у Mitsubishi буде чітко. Ромчик сьогодні дзвонив. От. Дякував усім за автомобіль. Дуже йому подобається. І його там однослуживець хоче такого самого придбати собі. Так що заготовочку нарізаємо. Леся Петрівна сказала, багато не жарить. Ми зараз трошки такого з почеревинки настюбаємо. Ну, а потім уже е, принесе м'яско, приїде м'яско, вірніше, приїде Микола, Миколка і стібанемо трошечки м'яска. Свинка невеличка, але, як Леся Петрівна казала, від цих виводків вона смачніша. О, хлопчина молодий, знаю його батька, давно мені казали, в нього ще старший брат є, ріже. От. Є в мене старшого брата десь номер, але дав мені Миколайович і каже, хлопчинка молодець. Ну, наче нічого, слухняний, ну, з молодшими легше. От, все, сковородочка шкварчить. Незапланований таранчук. Ну і не хотілося мені затягувати це діло у ніч. Я думаю, кожен господар мене пойме, що ну, сенсу людина перший раз, і треба було б і познайомитися, і не серед ночі. Я якраз одвозив ящики о, до Наталі і е, заїхав, його забрав, він якраз там по путі живе. О. Ну і все, і працюємо. Тобто я ще рахую, що це правильно. Ох ти, йолки-палки, різанув я пальчика. Хороші ножі, гострі ножі.
Так, пальчика мотонув. От, ну так, воно просто в гарячці, в спешці. Це у нас свинка, серединки ми так вирізаємо. Отаке жирненьке оставляємо, а це все діло ми е, залишаємо. Свинка чорного кольору, може бути тут такий оттінок чорний. От. Тут таке буває. Деякі люди просто бояться, коли гепширу помість, і буває на почеревинці є такі чорні цятки. Не знаю, тут, ну, воно не видно на цьому. Отак. Це така підчеревинка. На слідуючий раз трошки відкоригуємо, більше висмалимо, але ну, хлопчинка просто боїться, щоб не спалити, ще молодий, юний, хоч вчився він у доволі таких досвідчених людей. От. У нас у них у селі там дуже багато людей, які реалізують м'ясо, тобто перекупи на ринку, і він в одного із них працював і навчився робити таку справу. Ну, а на даний момент це для нього кусочок хліба. Оп. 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 Все, ще дівчата мені не начистили цибулі, тому що не знали, що буде таранчук. Зараз треба бігенько чистонути цибульки. Олеся Петрівна десь там біля каляна допомагає, там ножку придержує, туди-сюди. А таранчучок шкварчить. Ну, а я зараз обчищу пару цибулин. Все, все як завжди. Так, отака у нас підчеревинка на даний момент. Доволі непогана. Свинка невеличка. І цвітова гама відрізняє. Ну і таке салко. Воно не генеральське, але з прорізю таке йде. Так що сковородочка шкварчить. Зараз ще залишилося цибульки мені начистити і чекаю, коли приїде м'яско. Дуже подобається мені, як шкварчить сковорода і слюна виділяється. Друзі, трохи збій в програмі, але прилетів бігеньки, нарізав трохи м'яско. Леся Петрівна сказала, багато не жарь, бо в четвер буде таранчук. Заготовка на кашу вже готова, вже закидав мене юний оцей студент. От, просто я мотнувся, відвіз Віруську на музику, Надюшку забрав із школи і зараз працюємо далі. Тобто зараз поріжемо салко, піджаримо таранчучок, далі буде, щось заснімемо. Так що такий буде неплановий таранчук. Ну, але сковородочка шкварчить. Ай, я таке діло люблю. Леся Петрівна теж. Вона вже, мабуть, поснідала. Ну що, друзі, процес, так сказати, вже завершаючій стадії. Ребро навіть порубане. Отакі у нас биточки, отакі ошиєчки, лопаточка чинчинарем, підчеревинка. Все начебто нічого, трошки треба буде трошки більше упекти салко. Ну, я його розумію, не як ніхто, тому що колись, коли пробував смалити, теж боявся, що в мене як вже шкварчить, то вже треба його тушити. Так що, друзі, Обрізочки, кстати, жир, жирів дуже мало, тобто прожирки, в основному я м'ясо пообрізав для того, щоб сформувати такі кусочки. Ну, в основному тут Леся Петрівна буде використовувати це все діло на переробку. Підчеревинку там коптитиме, задочки там деякі частинки коптитиме, щось піде на, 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 на ковбасу. От, ну а тут у нас саме головне це шкварчання і клекотіння тихенько сковороди. От. Ну, сало, звісно, зараз я вам скажу, чому ми різали маленьку свинку, для того, щоб от, ну, потренуватися. Так що, друзі, отаке сальце. Ну, трошки шкірочку треба було підсмалити, але нічого, нормально. Так як свинка була темного кольору, але все одно нормально. Ну, цього сала тут кіт наплакав, так що також, я думаю, що Леся Петрівна його замаринує і закопте. Так що, друзі, ну отакий у нас получився неплановий забій. Для тих, хто любить на це все діло подивитися, а саме головне це шкварчання сковороди, яке багатьох повертає в дитинство, о, декого в те время, що люди займалися господарством. Ми на цьому, а, кстати, печінка і лівер сьогодні тут лежать. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. І щоб у кожній українській пересічній, е, так сказати, родині була хоча б така засмальцьована, стара, але повна таранчука сковорода. Так що всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра.